Доброго і мирного всім дня! Сьогоднішнє відео про огірки. Які саме огірки я вирощувала, яке насіння вибрала на новий сезон. Насамперед хочу сказати, що від якісного і дійсно оригінального насіння залежить майбутній врожай. Мені вдалося вже багато гібридів випробувати. Вирощувала і в відкритому ґрунті, і в теплиці. Звичайно, в теплиці є переваги. І так як є можливість вирощувати в теплиці, тому в відкритому ґрунті не саджу. Які ж вибрати гібриди? Кожен гібрид має свої особливості, і врожай у кожного особливий. Стійких гібридів не буває. Пероноспороз не перебирає, він поширюється по всіх огірках. Тому, вирощуючи дані рослини, треба вчасно проводити профілактичні обробки. Я в період плодоношення огірків хімічних препаратів не застосовую. Використовую біопрепарати, а також дієвим був спосіб використання перекису водню з залізним купоросом. Тому, щоб бути з огірками, треба їх і вчасно висадити, вчасно робити профілактичні обробки, добре підживляти, і тоді будемо з огірками навіть до осені. Які ж гібриди сподобалися? Отож перейдуся по декілька гібридах, поділюся досвідом. Красивий, смачний і врожайний Марінда. При доброму щедрому підживленні рослина вся буде в плодах, від маленького до середнього. Не є сильно плетистим цей кущ, тим полегшує догляд і збирання плодів. Це супер ранній гібрид партенокарпічного типу. Термін дозрівання 40-45 днів. На кожному вузлі цей огірок формує по 5-6 плодів. Плоди циліндричної форми з незначними горбиками. Колір темно-зелений, хрумкі, без гіркоти. Збирати врожай треба кожен день, бо інакше огірок переростає. Він гарно підходить для консервації. Якщо його чи замаринувати, чи заквасити, то не втрачає хрумкоти. Потреба в формуванні в одне стебло, тоді і буде належний врожай. Огірок гарно транспортується і має тривалий термін зберігання. Гарно себе показав в сезоні ранній гібрид Еколь корнішонного типу. Вегетаційний його період 45-50 днів. Гібрид володіє високою стійкістю до стресових умов. Рослина компактна, з короткими міжвузлями. На ньому формується мала кількість пасинків. Я їх спочатку видаляла, а далі вже залишала. Плоди без гіркоти, яскраво-зеленого кольору, бугорчаті, щільні і мають незначні шипи. Зав'язує цей гібрид по 4-5 плодів у пазусі різного віку.
Вчасно не зірвані плоди товстіють і набирають форму бочечки. Тому, як і всі огірки, потрібно збирати врожай кожен день. Огірок можна садити як і в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Багато хто вирощує огірок сатіну. Я теж спробувала, і він мені сподобався. Період дозрівання 35-45 днів. Його можна вирощувати і в відкритому ґрунті, і в теплиці. Я вирощувала в теплиці. Якщо спостерігати за розвитком огірка, то в одному вузлі формується 2-3 плоди. Я спочатку огірок формувала в одне стебло, а далі вже пасинки не обривала, залишала. На них теж наростали гарненько плодики. Збирати врожай треба кожен день, гарно підживити цей огірок, обробляти від шкідників і захворювань, він віддячить досить рясним врожаєм. Четвертий гібрид огірка, який мені сподобався, це Рунел, ультраранній партенокарпічний. Його можна вирощувати в теплиці, в відкритому ґрунті і навіть у вазонах в кімнатних умовах. Я вирощувала теплиці і посадила ще одну насінину в вазон, і мені вдалося виростити декілька огірочків. Добре те, що в нього бокові пасинки довгі не виростають. Коли рослина виростає до 1 метра, то бокові пасинки перестають рости. В одному вузлі може наростати 2-3 огірочки. Плоди зелені, мають шипи, хрусткі і гарно транспортуються. Його можна використовувати для споживання у свіжому вигляді і чудово підходить для засолки. Отже, ці гібриди Сатіна, Еколь, Рунел мені дуже сподобались і буду їх висівати в новому сезоні. Але крім них ще посію Кібрію, Мадрілен, Касіус, Капрікорн, Мадейру. Чому саме вибрала ці огірки? Якщо розглядати Кібрію, це ультраранній партенокарпічний гібрид. Врожайний, бічні пагони розвиваються не сильно. Спочатку цей огірок треба формувати одне стебло, а далі вже пасинки залишати. В нього букетний тип цвітіння, 3-4 плоди у пазусі. Огірки самі темно-зелені, трошки мають горбики, без гіркоти, хрусткі. Цей гібрид вважається як найстресостійкішим. В одних городників кібрія хворіє першою. Багатьох почувається так, як всі інші гібриди. Спробуємо. Огірок Капрікорн вважається як суперогірок, ультраранній партенокарпічний. Сам кущ потужний, листя невелике. Його можна вирощувати різними способами – горизонтально і вертикально, у відкритому ґрунті і в теплиці. У пазухах утворюється по 4-5 огірків. Темно-зелене забарвлення плодів, невеличкі горбики, незначні шипи. Смак приємний, огірковий. Огірок досить стресостійкий і він добрий тим, що дуже ранній. Вегетаційний період 35 днів.
Гібрид Мадрілен вже давно вирощують, його вирощують для ринку. Він досить ранній, партенокарпічний, термін дозрівання 35-40 днів, дуже врожайний. Рослина має потужне листя, велику кількість плодів, зав'язує гарно огірочки, нічого не скидає, звичайно, потребує добре добрива, обробки від шкідників і захворювань і саме вчасної такої обробки. Формувати потрібно в одне стебло, має прекрасну адаптацію до несприятливих умов, ну і гарні плоди, відмінний смак і чудовий аромат, так що вартує його посадити. Мадейра теж ранній партенокарпічний. Доглядати за огірком треба так само, як і за іншими гібридами. І форма навіть тут подібна, така видовжено-циліндрична, темно-зелені плоди. Добре тим, що вони не переростають, не грубіють, не гірчать, смак теж приємний, огірковий, солодкуватий, плюс ще стійкий до низьких температур. Ну і, звичайно, підживляти, обробляти треба так, як всі інші огірки. І по рекомендаціям спробую Касіус, теж ранній партенокарпічний. Рослина має міцну кореневу систему, сильні бічні пагони. В одному вузлі може бути 2-4 плоди, а на одній рослині плодів дуже багато. Головне, не скидає плоди при різких перепадах температури. Щодо плодів, то шкірка збалансована, огірок має дуже приємний смак, досить гарно транспортується, не старіє і не втрачає вологи. Тож будемо пробувати вирощувати дані гібриди. Так як я сіяла 11 квітня, висаджувала теплицю 27 квітня, спробую на 2 тижні швидше висіяти, бо по всіх показниках саме на початку червня, коли вже огірки починають плодоносити, навіть і в кінці травня вже плодоносять, ще на той час немає прояву хвороби пероноспорозу. І тому спробую їх швидше вирощувати. Ну і, звичайно, тут обробки треба буде робити ретельніше, щоб захистити рослини, не втратити врожай. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, які гібриди ви огірків вирощуєте, які плануєте посадити, чи є насправді стійкі сорти чи гібриди. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!